Добрий день! Я запрошую вас на заняття з письма. Приготуйте зошити, прості олівці, кошик та прищіпки. Розімнемо наші пальчики і попрацюємо у зошитах. Сьогодні, діти, я приготувала нам прищіпки. Пограємо із ними. Для цього будемо брати по одній прищіпці, натискати пальчиками, щоб вона відкрилася, і кріпити до краєчка кошика. Ось так. Так ми причіпимо декілька прищіпок. Ось так. Прикрасили наш кошечок. Тепер пропоную зняти прищіпочки у кошик. От трішечки вже наша права ручка попрацювала. Продовжимо. Повторюйте за мною, приготуйте праву ручку. Долоньку піднімемо. Вказівний пальчик спирається на великий, а інші пальчики розведені в боки і підняті догори. На кого схоже? Так, на півника. Півник буде дзьобати зернятка. Розслабте ручки і ще раз піднімемо праву ручку. Вказівний пальчик спирається на великий, а інші пальчики розведені. Ось так півник дзьобає зернятка. Наші пальчики прокинулися, починаємо працювати в зошитах. Розгорніть зошити на цій сторінці. Перше наше завдання – штрихування грибочків. Погляньте, яким видом штрихування будемо працювати. Прямі горизонтальні лінії. Отже, берімо олівчик у праву ручку трьома пальчиками і починаємо працювати. Ліва ручка у нас тримає зошит. Зошит ми не розгортаємо, повертаємо лише нашу праву ручку. Отже, ведемо зверху вниз, будемо рухатись, ведемо лінію зліва направо, зупиняючись там, де зупиняється малюночок. Знову на початочок вліво і повели пряму лінію. Ось так.
Будемо потихеньку, не поспішаючи, рухатися до самого низу наших грибочків. Спочатку заштрихуємо шляпку великому грибочку, потім ніжку. Зліва направо ведемо прямі лінії. Ось так. Погляньте, який смугастий грибочок вийшов у мене. Продовжуємо працювати. Стаємо до роботи з маленьким грибочком. Так само зверху шляпки, з лівої сторони вправо ведемо пряму горизонтальну лінію. Починаємо від краю малюнку і закінчуємо на лінії малюночка. Коли шляпка готова, виконуємо так само ніжку нашого грибочка. Ось і другий грибочок став смугастим. Рухаємось далі. Дітки, погляньте, за парканчиком зображене фруктове дерево. Пропоную разом домалювати це зображення. Лівою ручкою підтримуючи зошит, в правій олівчик, обводимо наше зображення по пунктирній лінії, не поспішаючи, намагаємось не розривати лінію. Ось так. Хвиляста лінія, так? Повертаємо ручку, а не зошит. Ось. Домалюємо стовбур, гілочки і плоди. Які плоди у нас зображені? Так, грушки. Грушу малюємо, не відриваючи руки, з'єднуючи кожну-кожну крапочку. Потім намалюємо парканчик. Парканчик у нас дугоподібної форми. Знизу піднімаємось вгору, заокруглюємо і опускаємось вниз. Знову піднімаємось, заокруглюємо і опускаємо. Так рухаємося, поки не намалюємо весь парканчик. Обережно заокруглюємо вгорі.
Який красивий парканчик у нас стає. Ну, дивіться, діти, ми справжні художники. Інші вправи виконаємо наступного разу. Ось і виконали ми всі завдання на сьогодні. Я дякую вам за старанність і з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!